Залиште лайк цьому відео і підтримайте український контент. 10 гривень зразок 1992 року. Що можна було придбати на цю купюру на той момент, коли вона тільки-тільки була введена в обіг? Вересень місяць 1996 рік. Згадаємо все, що можна було придбати на цю одну із найкрасивіших банкнот України. Отже, початок 90-х років для України був часом великих змін. Після грошової реформи 1996 року в обіг увійшла гривня. Багато хто пам'ятає її перші купюри. Вони були відкарбовані ще надруковані в 1992 році. Однією з найбільш популярних та впізнаваємих банкнот, моєю улюбленою банкнотою з того банкнотного ряду 1992 року була без сумніву ось ця купюра 10 гривень 1992 рік, кольорова гама якої мені пасувала найбільше. Але що тоді реально можна було придбати на цю суму? Ціни та покупки на 1996 рік. Дані з архівів та преси, а також особистих спогадів, спогадів очевидців розповідають, що 10 гривень у той час мали надзвичайно відчутну купівельну спроможність, не так, як на сьогодні. Отже, продукти харчування. Буханець хліба на 1996-1998 рік коштував всього 40-60 копійок. Літр молока коштував від 80 копійок до 1 гривні. Кілограм цукру 1,5 гривні, потім став 2. Десяток курячих яєць від 2,5 до 3 гривень за десяток. Кілограм картоплі коштував 50 копійок, тобто на купюру 10 гривень в 1996 році можна було купити 20 кілограм картоплі. Тобто 10 гривень – це 3-4 кілограми м'яса, або зібрати повноцінний продуктовий кошик для родини на кілька днів. Ну, погодьтеся, це досить таки пристойно, як для купюри. Всього-то навсього, якби зараз би здавалося, 10 гривень. Що згадаєте ви? Напишіть в коментарях, що ви купували на ці 10 гривень. А ми продовжуємо наше дослідження. Скільки ж коштував транспорт і послуги? Проїзд у міського транспорті коштував досить небагато. 10-15 копійок, ну, що в деяких містах можливо і більше. Квиток у кінотеатр 1-2 гривні. Шкільний обід в їдальні 1,5-2 гривні. За 10 гривень можна було кататися на транспорті місяць або сходити в кіно з друзями кілька разів. Речі та товари. Жіноча блузка чи чоловіча сорочка на ринку можна було купити її за 8-12 гривень. Тобто можна сказати, що це за цю одну банкноту можна собі було дозволити нормальну чоловічу сорочку. Пару взуття вітчизняного виробництва на той час коштувала 20-30 гривень. Тобто на цю купюру ми її дозволити собі не могли. Шкільні зошити. Хто пам'ятає ті часи, адже багато з нас ходили на той час в школу. Шкільний зошит коштував від 20 копійок до 50 копійок за штуку. Ну, тобто від 100 зошитів, ви пам'ятаєте ці зошити по 12 листочків Тернопільської паперової фабрики. Купівельна спроможність цін тоді і зараз. Давайте порівняємо. У 2025 році ціни виросли у десятки разів. Те, що в 1996-1998 роках коштувало 10 гривень, сьогодні обійдеться приблизно у 300-400 гривень. Залежить, звісно, від категорії товарів. Отже, як невеличкий висновок, можемо зробити, що 10 гривень у другій половині 90-х років були реальною сумою, яка дозволяла купити багато вживаних речей, які, безумовно, були потрібні українцям. Сьогодні ж це радше символ історії перших років незалежної України, її фінансової системи. Ну і, звичайно, предмет колекціонування, адже ми на каналі Yarko Coins і Світ колекціонера розповідаємо вам згадки історії, цікаві випадки з історії колекціонування, а також вчимо вас, як швидко розрізнити дорогі, цінні банкноти, монети, нагороди і інші предмети антикваріату і як на цьому гарно заробити. Тож, підпишіться на канал, обов'язково натисніть дзвіночок, щоб отримувати нові цікаві відео з нашого каналу. І сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Також напишіть, що ви запам'ятали з тих часів у коментах під цим відео. Що ви купували за 10 гривень у 90-х. Поділіться цим відео з друзями, знайомими. Я думаю, що їм також буде приємно згадати ті часи. До нових зустрічей! З вами був Yarko Coins. Бережіть себе у ці нелегкі часи.